Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про те, як суспільство формує успішний успіх у всьому, а потім страждає від синдрому невдачника. Можливо, вам знайомі такі думки про себе: я не такий, яким маю бути, або зі мною щось не так. Нещодавно наткнулася в одній з соціальних мереж про те, що там, де чисто, там багатство, або ж ем, все, до чого ви, все, що вас, е, все, що, до чого ви маєте відношення, має бути ідеально зробленим. Я частково не згідна з цими фразами і поясню чому. Фраза «там, де чистота, там завжди багатство», на мою думку, це скоріше про вибір людини. Про те, як людина себе, ще з ким людина себе ідентифікує, про відношення до себе, про е, е, те, куди направлений в даний момент фокус уваги людини. Е, я пам'ятаю, як мій чоловік колись працював в одній із компаній, і в часи коронавірусу наради, зустрічі, вони були онлайн. І в якийсь момент я зайшла в кімнату і побачила одного з високопоставлених людей в віконці, ну, в комп'ютері. І що мене здивувало, що навколо нього я помітила безлад. Це були розкидані речі, навалені на поличках. Сказати, що ця людина була неуспішною? Ні, він був успішний. Сказати, що він був бідний, я теж не можу. Він був, займав високу посаду. Я можу фантазувати, що його помічниця чомусь давно до нього не приходила і не прибирала. Але це мої фантазії. І я не помітила, що він сильно переймався, чи він якось замальовував там свій фон, чи він намагався якось це скрити, чи ще щось. Це його не руйнувало і не заважало в його діяльності. Я не говорю, що бруд, розгардіяж – це щось прекрасне і чудове. І це вам, що це вам допоможе? Ні. Я про особистий вибір і про відношення до себе. Ем, але що це фактор, який вплине на ваш фінансовий стан, я не можу так сказати. Я сама люблю чистоту, люблю порядок. Але якщо я зайнята чимось важливим для мене сьогодні, Я не стомлена, я займаюся чимось, що мені приносить сьогодні більше задоволення, або я не маю сил, щоб поприбирати. Я не відчуваю себе якоюсь не такою. Коли ми починаємо взагалі щось нове в своєму житті, дійсно для нас важливе, цінне, вартісне, ми зустрічаємося, особливо на початку, з незрозумілим хаосом, страхом. Це як ходьба по тонкому льоду, де є багато невідомих місць, де можна провалитися. Інколи люди в чистоті, як все ідеально, бачать єдиний спосіб бути в чомусь хорошим, хоч в чомусь. Це знову ж таки про вибір, часом неусвідомлений. Я ні в якому разі не закликаю до нехтування чистотою чи гігієною. Це про відношення вперше до себе. Як я бажаю жити в чистоті чи якось по-іншому. Ем, та якою я вважаю себе людиною, яка гідна найкращого у своєму житті. Це мій вибір. Майстерність в будь-якій справі досягається багаточасовою практикою та балансуванням між різними справами, різними сферами свого життя та відпочинком. Вигоріти – це знищити свою мотивацію та віру в себе. Саморуйнуючи себе в погоні за ідеальністю у всьому, призведе скоріше до розчарування, ніж до успіху. Зайва напруга та демотивація, яка виникає з саморуйнування та обезцінення, і вижирає ту енергію, яка б допомогла нам організувати своє життя, де вам, мені і всім нам буде окей та мотивуюче. Звичайно, те, як ми оцінюємо самих себе, залежить ще від того, що ми чули в своєму дитинстві. Від значимих людей, батьків і так далі. Буває так, що діти чують від батьків тільки критику на будь-яку зроблену діяльність. Неважливо, як вона була зроблена. Наприклад, дитина приносить з школи оцінку четвірку. Батьки говорять, а чого не п'ять? А чого не постарався?
Має бути п'ять. Навіть не цікавлячись, як саме дитині далася ця четвірка. Що з дитиною відбувалося в момент, коли він е, здавав якусь роботу чи відповідав. Взагалі, що було з дитиною? Але батьки знають, що має, так має бути. Бо інколи діти є інструментами, в тому числі в руках батьків, для задоволення своїх особистісних потреб. Ну, хоча б моя дитина досягне те, чого не досягнув я. Або, нарешті, я буду найкращою мамою, а моя дитина буде ідеальна і кращою від, від інших. Від дитини тільки завищені очікування, без реальної цікавості до особистості дитини та без допомоги та підтримки. Отже, мій месендж є таким. Перше, що якщо у вас сьогодні не прибрано в квартирі, але ви зайняті, наприклад, своїм проектом, своїми дітьми, відпочинком після напруженого робочого дня чи тижня, з вами все окей. Більш важливим є звернути увагу на те, що ви, на що ви погоджуєтесь, що ви собі дозволяєте. Та як ви собі говорите, що ви повинні робити, для кого ви повинні це робити. Чи, можливо, ви робите тому, що так треба, тому що хтось так говорить? Це не про мотивацію в довгостроковій перспективі, на жаль. Якщо я знаю про себе, що я гідна життя, коли, ну, наприклад, якщо взяти порядок, чистоту, свіжий приємний аромат в квартирі, то це є невідкладною частиною мене, бо для мене це важливо. І я не погоджуюсь на гірше. Друге – це формуйте свою систему цінностей. З нею не народжується, вона формується на протязі всього життя. Коли народжується дитина, чи вносяться зміни в ціннісну систему її батьків? Звичайно, так. І по-іншому не може бути. Життя змінюється з народженням дитини, вноситься щось нове, система цінностей теж змінюється. Змінювати свої цінності, коли в житті відбуваються зміни, це окей. Життя – це процес від повороту до повороту.
Третє – обережно з вигоранням. Як тільки ви відчуваєте, що те, що ви робите, стає рутинним, нецікавим, вносьте щось нове. Вивчайте, змінюйте свій підхід до виконання роботи. Зауважте, що відбувається з вами в момент, коли вам не хочеться щось робити. Що відбувається на роботі, коли вам стає нецікаво. Або що відбувається в вашій діяльності загалом. І що саме не підходить. Підіть на якийсь новий курс. Подумайте, які зміни в вашій діяльності дійсно внесуть новий ковток повітря в вашу щоденність на роботі, наприклад. Четверте. Шукайте точки балансу між різними сферами життя. Якщо подивитися на пентаграму Сержа Гінгера, ось так вона виглядає. Тут, здається, воно перевернуте, але сама, самий сенс такий. Вона символізує людину. Цей малюнок, він з'явився дякуючи малюнку Леонардо да Вінчі. Що воно означає? Гострий конець, кінець вверх показує, ну, гострий кінець вверх і такий е, е, показує нам стоячу людину. Верхня точка – це голова, це ноги і руки. Замітьте, як ноги стоять досить широко, але стійко. Ця пентаграма показує активну людину, і саме число п'ять символізує, символізує єдність та гармонію. В центрі ми бачимо точку G або гештальт, що символізує взаємодію усіх аспектів життя. Всі ці аспекти розташовані саме так. Ем, не випадково. На схемі людина твердо стоїть на ногах, коли говориться про землю і контакт з земним. Дві руки – це відношення з іншими. Ліва рука – сторона серця, це афективні відносини, любов, дружба, сексуальність. Права – це суспільні стосунки, Тобто, на протязі всього життя людина має підтримувати рівновагу між такими моментами. Відношення з собою, думка про себе, розвиток, трансформація, відносення, відношени, відносини двох, це дружба, любов, сексуальність, відношення з колективом, з людьми іншими, навчання, робота, культура, відношення з суспільством, економіка, політика та відношення із світом, екологія, філософія, духовність. Отже, найголовніше, що ви можете для себе сьогодні зробити, це бути добрим до себе в першу чергу, підтримувати себе в своїх стараннях, наповнювати добротою свою щоденність. Все з вами все окей, якщо ви щось не встигли. Якщо сьогодні не маєте бажання щось робити, прибирати, готувати їсти, завжди є вихід. Тому що важливо, найголовніше те, як ви себе почуваєте, як ви з цим всім, що ви маєте. І окей, якщо ви зробите щось на трієчку, але ж ви зробили. Дякую за увагу. Гарного вам вечора!